На баштанні я зростаю і Херсон поздоровляю, і з днем визволення міста промовляю урочисто. Я є символом Херсону, і цей факт усім відомий. Я незламний та міцний, як Херсон рідненький мій. Я дуже солодкий, я дуже смачний, кавунчик з Херсону, відомий такий. В містах України мене пізнають, смакують донині, додому несуть. Із Дніпром я привітався, та на хвилях погойдався, потім далі пострибав, рідне місто привітав, біля дуба зупинився, вправо-вліво нахилився, дуб є символ, як і я, наша дружба на життя. Я дуже солодкий, я дуже смачний, кавунчик з Херсону, відомий такий, в містах України мене пізнають, смакують донині, додому несуть. Я Херсон свій обіймаю і у серці своїм маю. Ти найкраще місто в світі, я люблю тебе щомиті, хай любов перемагає, славне місто розцвітає. Раз, два, три, стрибок, уклін. Славлю я Херсон, мій дім! Я дуже солодкий, я дуже смачний, кавунчик з Херсону, відомий такий, в містах України мене впізнають, смакують донині, додому несуть. Я дуже солодкий, я дуже смачний, кавунчик з Херсону, відомий такий, в містах України мене впізнають, смакують донині, додому несуть.